Шановні батьки, давайте разом дізнаємось, як зберегти гарний зір малюка. Очі є унікальним і складним органом людського тіла. Здоров'я очей – основа повноцінного життя дитини. Саме завдяки очам ми отримуємо понад вісімдесят відсотків інформації про навколишній світ, а малюки пізнають світ насамперед через зір. Саме тому так важливо дбати про профілактику та вчасно звертати увагу на будь-які зміни. Оскільки догляд за очима дитини залежить від досить багатьох факторів, батьки повинні контролювати цей процес. Задача перша. Забезпечте дитині збалансоване харчування. Збалансоване харчування має включати велику кількість овочів зеленого і червоного кольору. Наприклад, морква, червоний перець, брокколі, буряк. Також потрібно ввести в дитячий раціон велику кількість фруктів, що містять каротин, такі як манго і абрикос. Задача друга. Активний спосіб життя. Заохочуйте рухливі ігри та прогулянки на свіжому повітрі, які сприяють правильному розвитку організму та формуванню здорового зору. Задача третя. Не дозволяйте дитині багато сидіти перед комп'ютером і різними гаджетами. І якщо дитина звикла постійно сидіти перед комп'ютером, необхідно змінити цю звичку, оскільки вона призводить до втоми органів зору. Розмістіть монітор нижче від рівня очей дитини. Дитині необхідно обмежити час на мобільні ігри. Якщо дитина захоплена цим заняттям і грається у мобільні ігри майже весь свій вільний час, у дитини можуть розвитися такі проблеми із зором, як неприємне відчуття в очах, затуманення зору, головні болі. Задача четверта. Дивіться телевізор на безпечній відстані. Не дозволяйте дитині дивитися телевізор на близькій відстані, навіть якщо вона просить про це. Потрібно сидіти на відстані не менше, ніж три з половиною метри від телевізора. Кімната при цьому повинна бути достатньо освітленою.
Не можна дивитися телевізор при вимкненому світлі. Задача п'ять. Відучіть дитину терти очі. Звичка терти очі призводить до того, що бактерії з рук потрапляють в очі. Це може спровокувати розвиток різних інфекцій. Тому насамперед потрібно дотримуватися гігієни очей. Вам потрібно навчити дітей, що до очей можна торкатися тільки після того, як вони помиють руки. Задача шість. Не давайте дитині небезпечних іграшок. Завжди наглядайте за дитиною під час гри і не допускайте, щоб вона гралася небезпечними іграшками, наприклад, такими, які мають гострі краї або виступи. Такі іграшки становлять небезпеку для дитини і можуть завдати їй шкоди. Заздалегідь зверніть увагу на те, чим грається ваша дитина, і сховайте небезпечні іграшки з поля її зору. Задача сім. Забезпечте додатковий захист. Якщо поблизу пускають фейерверки або салюти, наглядайте за дитиною. Переконайтеся, що дитина перебуває на безпечній відстані. Тримайте обличчя дитини подалі від свічки та бенгальських вогнів. Якщо дитина ходить у басейн, придбайте їй окуляри для плавання. Вони захистять очі від інфекцій, які можуть перебувати у воді. Не допускайте, щоб в очі дитини потрапляли хімічні речовини або аерозолі. А також робіть з дитиною гімнастику для очей. Навіть якщо ваша дитина не має проблем із зором, зарядку для очей можна і потрібно робити. Ці вправи дуже прості і займають зазвичай одну-дві хвилини.
Наші очі молодці, зроблять вправи від нудьги. Разом дружно починаймо, зір ясненький зберігаймо. Вгору дивимось на небо, а тепер на низ дивись. Раз угору, два додолу. Це для зору справжній вірш. Подивися вправо, вліво, наче маятник ходи. Раз туди, а потім звідси. Наші радісні сліди. А тепер біжим по колу. Очі крутяться смішні, мов малюють сонце жовте, залишають слід ясний. По прямокутнику гайда, зверху, знизу, з боків два, мов хатинку будували, очі вправно малювали.
Очі стрибають, як зайченята, з кута в кут вони спішать. Раз угору, два додолу, весело в куточки грать. Очі роблять хитрі трюки, малюють вісімку петлю, наче змійка кольорова проповзає по шляху. Ось і вправи всі скінчились, очі світяться ясні. Ми тепер побачим краще світ чудовий день при дні.
Діти часто бувають досить безтурботними, тому батьки повинні застерігати їх від можливих небезпек. Дитина зможе зберегти здоровий зір тільки якщо сама навчиться бути обережною і дбатиме про власну безпеку та дотримуватись правил гігієни.
Дорогі батьки, пам'ятайте, завдяки хорошому зору діти мають можливість якісно пізнавати навколишній світ.